Вашу там частину все лежить.
Після того, як з'явилася перша барикада, зразу люди почали охоплювати периметр. Тобто поняли, що виїзд і вихід може бути ще з різних сторін. От. Хто їм це казав і як вони до цього дійшли, я навіть вам не можу розповісти, але зразу появились по периметру блокпости, люди тут швидко самоорганізувалися, люди, що і приносять чай, є люди, що там розносять і щось поїсти, бутерброди, якісь жінки приносять пиріжки. Тобто сказати, що хтось цим управляє, ну це неможливо, тому що люди, ну, дійсно з відкритим серцем, з добрими намірами вони приходять сюди, намагаються допомагати, нести чергування, ну і також допомагати чим можуть. Привозяться дрова, приносяться там їжа, напої, ну і таке інше. Приїжджали наші депутати Верховної Ради, і генерал Терещук приїжджав, вони спілкувалися з людьми. Ну і люди тут виявляють свою якусь особисту позицію, вони не вірять нікому, от, вони не хочуть слухати нікого. Ну, для них саме страшне, щоб ці діти поїхали на Київ.
Не поїхали. Тобто не поїхали.
Щоб вони не поїхали на Київ. Так, і вони любу інформацію, навіть коли <laughs> поставили питання випустити два УАЗіка на чергування, то люди не захотіли їх випускати. Ну, от, і треба віддати належне і керівництву військової частини, що вони з розумінням до того поставилися. Хоча я розумію, напевно, на них і тиснули, і в них є, ну, скажімо, свої внутрішні інструкції там, чи якісь накази, але, ну, супротиву не було. Тобто вони не йшли на конфлікт, досить мирно. І зараз, ну, більш-менш спокійна обстановка. Тобто, ну, якихось там, якоїсь інформації, яка б підтверджувала, що там буде виїзд на Київ, чи будуть якісь тут там чи провокації, чи ще щось, її нема. За цей час, от, за цей тиждень, що я тут, я побачив, що як люди, ну, змінюють свою свідомість. Вони розказують знайомим, вони приходять з якимись ідеями, що зробити, щось намагаються навіть там написати, намалювати, якісь ідеї подати, як донести це до інших, як залучити ще когось. Тому що, ну, тут така територія свободи <laughs> думок, що, ну, вражає просто. Волинь, вона більш такий поміркований край, такий не агресивний. І тут люди, ну, скажімо так, Дуже виважено намагаються, от як нам тут все це збудувати. Вони спілкуються там про політиків. І тут така от територія свободи, що її керувати практично неможливо. Єдине, що, ну, як я з свого боку, тут допомогти. Чи можу скоординувати, щоб, ну, вчасно була їжа, вчасно був чай, ну і таке інше. Там, що, знаєте, з ними приємно спілкуватися. Вони не визнають ніяких авторитетів, для них немає там головних, не головних. Для них головне так, щоб не страдали наші діти. От, і щоб закінчилося це свавілля, щоб вони, ну, нарешті видихнули спокійно, да, і почали жити, ну, в вільній державі. На початку трохи були налякані, але зараз люди рішуче настроєні і готові, ну, захищати свої інтереси, ну, скажімо так, дуже настроєні на це. Найбільше не вистачає людей це на самий ранок. Це там 4-5 ранку, десь до там 8. То тут йде движення броуновське таке, і тут, ну, нема такого, що я ж кажу, щоб от там стояло 5 чи там якась обозначена кількість. Тут може стояти і 10, і 20, потім підходять інші, під'їжджають машини. Ми зустрічалися з начальником частини, заходили внутрь. Начальник частини Степан Іванович, він заводив матерів подивитися на казарми, як живуть солдати, як їх харчують, що в них там є.
Десь так. А то повнавибирали.
Ой,
Новых лиц. Ты слышишь, да? Ты слышишь? Да, ты слышишь.
я думаю, що все стане на свої місця, коли ну, ми как бы на общее дело робимо. Добренько.